Дорогі наші підписники, атака. Атакує білокрилка капусту страшно. Не передати вам, що робиться. Вона атакує капусту, будемо намагатися поатакувати її. Не знаю, чи що воно подіє, чи ні. Порадили такий засіб. От, на що він тут пише? вісім мілілітрів на вісім літрів води і на дві сотки. Ну, будемо, будемо робити густішим, скажімо так. І не знаю ще для чого, але порадили додати корочок миючого засобу. От, що воно має дати чи ні, але каже, що ось такий засіб трішки допомагає. Ну, побачимо. До того ще як обробити, то буду йти зараз прополювати, а десь під вечір обробимо. Давно не бігала бігуночка, куди сховалася? Виходь. <laughs> Почимчикувала під агрус. Кущі агрусу порозкладалися, але щось агрусу на них немає. Напевно, що надто, надто густі, надто такі якісь розкладисті. Ось вона, красунька. Все ходить з білим качуром, а це десь не знаю вже, де той качур зараз. Десь заховався, сів. От, качки. То з каченятами одна сидить, а він собі з нею. Ось качки з каченятами собі повсідалися, але і біля них немає качуру. Де це він вже загубився? Ну, таке десь, десь він є. Уже пройшла полуниця, як така, може там ще де-не-де трішки щось і почервоніє, але зате на підході уже вишні. От і наша вишня під хатою. Щороку вона така. Щороку вона дуже така рясна. От, і, і буде червоніти, червоніє вже. Достигають вишні, то вже будуть вареники, компоти. Але я ще поки дійду до городу, то хочу дещо показати вам у садочку. Значить, дивіться, сполювала я тут частину садочку, сполювала бур'яни. І знаєте, згадалися мені слова однієї підписниці, коли я роз... насівала гібіскус з насіння, і потім же ж його висаджувала, от таку жестяночку консервочки і пластмасові насівала, потім його висаджувала, от е, дуже зазирала там, щоб поприймалися все. А вона мені написала, що ви так переймаєтеся цим насінням гібіскуса, якщо у вас є гібіскус, то він і сам насівається дуже гарно. То оце ж дивіться, що хочу показати.
Ви бачите те, що я, <laughs> те, що я понаходила, коли полола. Дивіться, скільки гібіскусу по, поналишала. Я його, як починала рахувати, збивалася з, з цього зліку, тому що, ну, до сотні ось тут його так є точно. Один уже, дивіться, його, я не знаю, чи мені його варто десь пересаджувати. Ну, наприклад, ось ці всі, оці сіянці, що посходили, я така їй вдячна, тому що я, ви знаєте, не звертала на те уваги. От, а це чогось полола. Було, було і є ще що полоти, тому що ось так покажу сюди в сторону далі, там вже не поляно, там ще треба полоти, <laughs> рухатися. От. Але я вже так обережно-обережно, і я понаходила цих гібіскусів. Бачите, скільки? І це він насіявся, цей, що в мене квітує рожевим. Рожевенький. І я думаю, чи це мені їх варто десь зараз відсаджувати, чи хай вони ще до осені тут, тут собі поростуть. Ну, оцей мені то взагалі, цей взагалі краса, кра, красунчик уже. І ще десь я такий бачила, десь під виноградом, здається. Ось він. Він виходить не під виноградом, а збоку, виходить, троянда розкладається. От, сюди фіалочки розростаються, а він ось, ось красунчик, ще один такий. Бачите? Оце вже я їх познаходила. От, і думаю, коли краще їх куди буде забрати, а ці два, можливо, навіть і забирати не буду. Хай вони вже собі так ростуть. От, і на наступний рік це вже буде такий доволі гарненький саджанець, от, який можна буде запропонувати, можливо, хто буде бажати гібіскус деревовидний. Одним словом, сіянці в мене насіялося. Дай, дай Боже. Гарно квітує кущ ось такого дзвіночка. Це кампанула крапчаста. Я, он, крапочки всередині, а дзвіночки ці так донизу висять. От я е, декому пропонувала, декому в подаруночок накладала. Він дуже гарно ця рослинка розростається. Ну, я стараюся його так далеко не, не дуже пускати, скільки можна буде, тому що тут у мене ще ось дельфініум. Ну, але Але квітне того року була тільки одна гілочка, цього року геть кущик квітує. Слухайте, йшла, йшла на город, застряла в садку. <laughs> Думаю, раз я вже тут, а прополю трішки далі. Прополола сюди, де троянда в очитку, так? І дивіться ще, скільки на цю сторону тих же самих гібіскусів полишала. Одним словом, море, море сіянців гібіскуса кругом. Буде вже заквітати очиток ґрунтопокривний біля, біля цієї трояндочки. От, а біля цієї трояндочки і хости в мене, дивлюся, кущик, получається, дзвіночок з Купчини. Це ж цього року він вперше дав квіточку. Він, напевно, що тут і густий, ну, але він, він гарно наростає. Через то він такий. От, є, є гейхерка тут. І ті самі гібіскуси. Кругом, кругом ці сіянці гібіскуси. <laughs> Я просто раніше я на них, напевно, що уваги не звертала. А цього року я якось так після того коментаря він мені так до душі припав. От, і я думаю, а ну, ну я подивлюся, чи це справді він так насіюється. Він, слухайте, він насіюється так, що ну, море, в мене буде море гібіскусів. Тому, хто схоче, то пам'ятайте про мене. У мене є. Ай, це дитячий подаруночок, ця краса. Квітує і квітує гвоздичка. І навколо неї цей гібіскусів. Ви тільки подивіться, скільки, дивіться, це все, все, все. Все кругом, га. Слухайте, а яка смородина вже достигає гарно. М-м. Варення не знаю, чи буде. Тому що щось не надто мої діти на варення насідають. А компот то, а компот то буде. М-м. Ще кисленька. Але вже день другий. Потрібно буде обривати. Обполола гортензію. Ти, <laughs> ти знаєте, що думаю? Ото, ото це болячка. Мала йти на город до капусти, залізла в садок. Все, аби до вечора, напевно, що виповзла. А Юра шукає мене на городі. Я ж, я ж йому сказала, на город іду. Чую, кричить Наталю. <laughs> Я з садка, ага. <laughs> А, та, та то воно таке. Нічого. І там треба, і тут треба. Яка різниця, біля чого повзати? Поповзаю сьогодні в садочку. А, до вечора може, а ні, завтра попаду на капусту. Якось так.